Показують виставку картин, які створили в'язні із різних виправних закладів України. Такий конкурс започаткувала У Ге Ка Це та управління виконання покарань. Виявляється, щонайменше десята частина людей у тюрмах вдається до мистецтва. Найчастіше на полотнах втілюють своє каяття у скоєному злочині. У в'язницях їх забезпечують фарбами і потрібним матеріалом.
Є у нас майстерні художні, де засуджені, які мають здібності, мають можливість малювати, різьбити. І ті картини, ті їхні твори, вся їхня творчість також є по їхніх, їхніх спальних приміщеннях, де вони знаходяться, є молитовні кімнати.
У місцях позбавлення волі, кажуть, третина в'язнів щонеділі приходить у тюремні каплички на службу Божу або просто хоче спілкуватися з душпастирями.
Багато є таких, зокрема, наш отець Ігор Цар розповідає, він колись, коли ми були в в'язниці, служили, каже, ось цей паламар такий добрий, каже, правда, два вбивства має, але дуже добрий чоловік, котрий так гарно служить і, каже, покаявся і зовсім тепер стає на іншу дорогу.
Мистецтво допомагає їм самовиразитися і позбутися зла, яке підштовхнуло їх на злочин. Певні ініціатори акції. Спочатку ці роботи показували у Києві, а вже звідти три найкращі поїхали у Берлін на міжнародний конкурс.